Прогнозують найсуворішу зиму за останні десятиліття. Нам вже також прогнозували найтепліше літо, <laughs> хоча по факту ви знаєте, що цього року було дуже мало сонячних днів. Е, Але якщо це буде правда, то буде дуже багато снігових бурь, е, морозів, е, заметіння доріг і так далі. Справді різна ситуація зараз трапляється кліматична з погодою, нічого не, не можна передбачити. А я навіть хотів записати відео. Реально протягом літа можна було протягом дня побачити там чотири пори року. Зранку сонечко, потім дощ, потім осінь, тому що вітер дує, і потім знов дощ. Тобто цілий час міняється погода. І не знаю, як це буде насправді, чи буде плюсова температура, чи буде мінусова. Мені також цікава ваша думка, як ви вважаєте і як взагалі виглядає погода у вашій країні. Чи у вас також немає такої стабільності кліматичної, наприклад, протягом літа? Тому що це літо реально ми відчули, що не було сонця, а було дуже багато або ж дощів, або ж холоду, і не було такого періоду, як в попередньому році. Пишіть вашу думку в коментарях.